Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, приклавши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. В мирі вийдемо.
Амінь. З іменем Господнім, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це божественною Твоєю силою і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла. І Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Благословення Господня на вас і обладання людини людського завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славників всехвальних апостолів, святого пророка Наума і святого Філарета милостивого, що їх пам'ять сьогодні світло звершуємо, святого рівноапостола великого князя Володимира і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри.